Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги левітуючий горщик для квітів. Він додасть в вашу кімнату або офіс чарівну атмосферу. Він виконаний з якісних матеріалів, що надає йому довговічності у використанні. Це стильний та дуже милий подарунок для друзів та коханих. Він легкий у встановленні, а також не потребує багато зусиль в обслуговуванні. Це унікальний елемент декору, який додасть чарівної атмосфери в будь-яку кімнату. Пропонуємо до вашої уваги розумний тестер ґрунту. Це передовий та інноваційний пристрій, розроблений, щоб допомогти вам краще доглядати за своїми рослинами. Це чудовий інструмент для садівництва. Він використовує передову технологію датчиків для моніторингу рівнів вологи, освітленості та температури у вашому саду. Він простий у використанні та може бути підключений до вашого смартфону через Bluetooth, дозволяючи вам отримувати доступ та аналізувати дані з будь-якого місця. Він поставляється зі зручним додатком, який надає персоналізовані рекомендації щодо догляду за вашими рослинами на основі даних, зібраних датчиками. Пропонуємо до вашої уваги ножиці для газону. Це надійний помічник, який допоможе вам слідкувати за вашим садом. Ножиці оснащені ергономічною рукояткою, завдяки якій з ними зручно працювати. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які гарантують їм довговічність у використанні. Якісне гостре лезо зроблено зі сталі з антикорозійною обробкою. Оснащені спеціальним замком, який захищає лезо під час транспортування та зберігання. Покриття з низьким коефіцієнтом тертя допомагає лезу ковзати крізь деревину та запобігає прилипанню леза від соку. Це чудове придбання для будь-якого садівника.
Пропонуємо до вашої уваги опору для рослин. Це декоративний елемент, який допомагає підтримувати квіти та рослини в правильному положенні та зберігати їх у стрункому вигляді. Також вона може допомогти запобігти пошкодженню рослин, які можуть втратити свою форму або навіть зламатися під вагою квітів. Крім того, опора може мати різні форми та розміри, що дозволяє вам обрати оптимальний варіант для конкретної рослини. Опора для квітів також додає декоративної привабливості до вазонів та допомагає створити більш естетичний вигляд інтер'єру. Купуючи опору для квітів та вазонів, ви допоможете зберегти форму та красу своїх рослин, а також додаєте елемент декору до свого інтер'єру. Пропонуємо до вашої уваги мішки для фруктів. Ці мішечки є надійним та екологічним способом захисту ваших садових культур від шкідників та птахів без використання хімічних засобів. Вони збережуть ваші ягоди та фрукти без пошкодження та втрати врожаю. Дизайн мішечків дозволяє повітрю та сонячному світлу проникнути до рослин, забезпечуючи умови для росту та дозрівання. Вони легко закриваються на затяжках, які забезпечують максимальний захист від шкідників. Ці мішечки є корисним інструментом для будь-якого садівника, який бажає захистити рослини від шкідників та птахів, а також зберегти врожай у хорошому стані. Пропонуємо до вашої уваги вуличні ліхтарі. Ці ліхтарі отримують енергію через вбудовану сонячну панель. Вони мають водонепроникний дизайн, що дозволяє використовувати їх в будь-яких погодних умовах. Вони виконані з високоякісних матеріалів, що надає їм довговічності у використанні. Ліхтарі забезпечують яскраве та приємне світло, що дозволяє створити чудову атмосферу в будь-якому місці. В комплекті можуть бути 2, 4, 6 або 8 ламп, що дозволяє обрати необхідну кількість для конкретних потреб. Ці ліхтарі є корисними для будь-якого садівника або власника житла, який бажає створити ефектне та практичне освітлення для своєї земельної ділянки. Пропонуємо до вашої уваги вуличний декоративний ліхтар. Він має форму лійки для поливу та оснащений сонячною батареєю. Він має спеціальний датчик, який автоматично включає світлодіодні ліхтарики в темну пору доби. Вони мають яскраве та приємне світло, що нагадує казкову краплину води. Ліхтар володіє високою водостійкістю та може бути використаний у будь-яких погодних умовах. Він виконаний з високоякісних матеріалів, які надають йому довговічності у використанні. Даний декоративний ліхтар є чудовим елементом до будь-якого саду та подвір'я. Він допоможе створити казкову атмосферу та додати краси до вашого оточення.
Пропонуємо до вашої уваги декоративне дерево. Це ідеальний варіант для тих, хто бажає зробити свій інтер'єр більш затишним та зеленим. Дерево складається зі штучних листків та гілок, які детально імітують природну рослину. Його можна використовувати як декоративний елемент на столі, комоді або стелажі, додаючи приміщенню елементів природи та створюючи затишну атмосферу. Дерево поставлено у глиняний горщик, що додає реалістичності та естетичності. Воно може бути використане як декорація в домашньому інтер'єрі, в готелях або відкритих просторах, таких як сади. Дерево не вимагає догляду, а отже воно може бути використано в будь-який час року та в будь-яких умовах. Пропонуємо до вашої уваги опору для рослин. Ця опора – це чудовий варіант для тих, хто шукає простий та ефективний спосіб підтримки своїх рослин. Виготовлена з міцного пластику, вона має відмінну стійкість та довговічність. Цю опору можна використовувати для підтримки різних видів рослин, включаючи квіти, дерева та кущі. Вона легко встановлюється в землю та дає рослинам рости без згинання та пошкодження. Цей набір включає в себе 2, 4 або 6 стійок залежно від вашого вибору, що дозволяє налаштувати підтримку вашої рослини відповідно до її потреб. Ця опора – незамінний інструмент для будь-якого садівника, який бажає, щоб його рослини виросли здоровими та сильними.